Доброго дня! Сьогодні приготую напій з яблук та винограду.
Виноград помила, яблучка помила. Потрібно добре нарізати ці яблучка.
І останнє яблучко. Довго затягувати цей процес не буду. Яблучка покришила і добавлю ще виноград. І буду ошпарювати це все кип'ятком. 6 літрів накришених яблук. В кожну каструлю по пів каструлі. В кожну каструлю буду класти виноград разом з китичками. Яблука і виноград буду заливати кип'ячою, гарячою водою. Кип'яток. Хай впарюється, віддає свій сік, вітаміни, смак, аромат, яблучка та виноград. Це вони простояли ніч. Виноград дав колір. Уже напій солодкий, в міру кисленький. Через півдоби уже рожевий колір, уже приємний смак напою. Рівно добу. Добавляю по стакану цукру в кожну каструлю. Банки пропарюю. Склянка цукру, буде напій солодкий. Лимонної кислоти по пів ложечки. Добавила лимонну кислоту в іншу каструлю. Банки стерилізуються. Напій закипить і будемо закривати. Поки напій готується, я знову назбирала яблук. Буду їх мити, тому що вони падали. Буду їх обрізати і знову готувати такий напій з винограда. Я нову порцію приготую. Поки цей напій закипить, банки простерилізуються. Виноград помила, яблучка добре мию і буду нарізати скибочками. Закипіло. Кипить? Кипить. Та-да-да-да, магія, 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 магія. Щоб простерилізувалось. І будемо закривати. Гарний колір, насищений. Виноградом пахне, яблуками пахне. Напій закипів. Друшлак та ополоник теж простерилізувався.
Добре опускається друшлак. Тепер треба або каструлю трохи нахил робити. З цим зручніше. Щоб кавун не впав. Літом є кавун, а взимку будемо пити ось такі напої з винограда та яблук. Можна з одних яблук зробити, можна з яблук з винограда, з яблук з персиків, з яблук слив. Все, що зараз є на дереві, постигло, з усього можна приготувати такий смачний напій. Ягоди я не кладу, тільки напій. Перевертаємо і накриваємо. Жмих можна з'їсти, а можна просто викинути. Ці вітаміни вже віддало. Яблука та виноград віддали вже всі свої смаки. Кислий смак, солодкий смак. Надо ще цукор та лимонна кислота. А з ягод будуть вітаміни та користь. Получилась неповна, як прохолоне, можна споживати, пити такий смачний напій. Виноград вже помила, яблука мию, обрізаю. Так все просто нарізала яблук, які сьогодні нападали, щоб вони не погнили, я їх довільно просто помила та порізала. Трошки доскубла винограду і знову ставлю воду. Закипить, буду запарювати фрукти. Вода закипіла. Можна з одних яблук зробити, такий буде живчик, як сік. Але я вирішила ще додати винограду, щоб сама зверху сіла. Кидаю виноград. Та-да-да-да.
Виноград помила і кладу разом з гронами. Накриваю кришкою на добу. Через добу буду знову варити та закривати напій з яблук та винограда. Ось така красота потім получається. Не купите у магазині. Спробуйте це економно, незатратно і дуже смачно. Бувайте здорові, на все добре!